Які теми будуть актуальними саме у тебе в найближчі півтора року? І чому саме такий період? Для яких знаків зодіаку ці вісімнадцять місяців йдуть з відтінком кармічності? Привіт! Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. Ми продовжуємо пірнати в цікавий і часом тригерний світ західної астрології. Додивись це відео до кінця, бо сьогодні ми говоримо про вплив грандіозної астроподії на кожен знак зодіаку. Що ж буде саме для тебе? З дванадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року і до двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять шостого року ми з вами проживаємо період, коли кармічні вузли, фіктивні точки, що є в карті народження кожного з нас, будуть рухатися по осі Діва-Риба. Попередні півтора року ми проживали під знаками Овен-Терези. І це були теми партнерства. А якщо ми дивимося на те, як стоять кармічні вузли в кожному із цих знаків, то більше все ж таки теми егоцентризму. Я думаю, що кожен з вас в багатьох сферах і нашого життя, і життя суспільства бачив ситуації, коли перетягалися ковдра на себе, коли розходилися певні дуже цікаві пари, коли люди брали на себе більше зобов'язань, ніж вони могли б понести. І це все були наші тематики партнерства по Овну і Терезам. Також дуже багато було ситуацій, коли в особистих відносинах завершувалися певні питання, а також завершувалися союзи, які були створені дуже давно. Тепер же ми переходимо в енергії, коли всі відповіді будемо знаходити в духовних і філософських практиках та писаннях. Тепер у нас іде курс на допомогу іншим, на добро, на щось, що ми не можемо назвати раціональним. І це все буде відображатися у кожного знаку зодіаку по-своєму. Тож, поїхали! Овен. Після вісімнадцяти місяців акценту на вашій енергії і проявленість особистості, тепер зміщення йде на внутрішній світ. Духовні практики, медитації, допомога тим, хто цього потребує. Будете занурюватися у свій внутрішній світ, можливо, вивчати своє підсвідоме, намагаючись вирішити питання, що вже давно вас турбують. Скоріше за все, в вашій натурі буде непросто йти в такі стани, але вони важливі для врівноваження психологічного стану особистості, що покращить і ваш фізичний стан. Телець. З великою ймовірністю наступні півтора роки будуть пов'язані у вас зі співпрацею з друзями, однодумцями і виходом в соціум, як онлайн, так і офлайн.
Якщо ж ви давно хотіли завершити вашу участь в якихось ком'юніті чи вирішити питання з якимись друзями, що давно заважають вам рухатися вперед, не бійтеся зробити цей крок. Можуть несподівано приходити цікаві ідеї щодо планів на майбутнє. Дослухайтеся до себе, бо всі відкриття, зроблені людством, колись були чиєю несамовитою і чудернацькою ідеєю. Близнюки. Час для рішучих дій в сфері кар'єри та професійного розвитку. Ваші думки будуть зайняті питаннями досягнення бажаної посади чи розширення ваших повноважень. Якщо ви просто думаєте зараз, чи потрібно вам щось змінювати, бо ситуація з самореалізацією вас не влаштовує, то не вагайтесь. Прийшов час відпускати старе, щоб дати місце новому. Важливо зосередитись саме на питаннях кар'єри, навіть коли будуть ставатися ситуації в сім'ї. Саме реалізувавшись як профі, ви будете сповнені ресурсу допомогти і вашим батькам, і вашій власній сім'ї. Рак. Наступні півтора року стануть для вас періодом розширення світогляду, як по частині знань в сфері релігії, філософії, правових питань, іноземних мов, так і по частині відкриття нових точок на планеті в подорожах. В житті може з'явитися наставник, з яким ви досягнете бажаної цілі в рази швидше і простіше. Також можете вивчати різні культури, традиції, спілкуватися з іноземцями як в особистому житті, так і в бізнесі. Дозвольте собі відірватися від звичного і домашнього і подивитися на світ ширше. Лев. У вас попереду трансформаційний період. Це завжди про зміну особистості, часом після проходження певних криз або взаємодії з людьми, що несуть з собою небезпеку для вас. Зверніться за підтримкою до психолога або почитайте літературу, яка зможе вас підтримати. В цей період трансформація може торкнутися і інтимних стосунків. Експерименти без шкоди для здоров'я – так. Стосунки, які вас спустошують чи шкодять напряму – ні. Звільніть місце для тих, хто робить світ навколо вас краще. Також в цей період будуть підніматися питання фінансів ваших партнерів, особистого і бізнесу. Завжди перечитуйте документи, які вам доведеться підписувати. Діва. Це період про партнерство. І навіть досягнення ваших цілей також іде через тих, хто з вами поруч. Фокус уваги на те, чим ви можете бути корисною в партнерстві, як покращити стосунки, особисті і бізнес-діяльність. Намагайтеся дослухатися до партнера, спробуйте не просто слухати, а і чути людину, яка в моменті з вами поруч.
Ставши підтримкою для когось в особливий момент, ви побудуєте для себе шлях до кращого майбутнього. Якщо ж ваші стосунки давно кричать про те, що ви вже все віддали одне одному, то період проходження кармічних вузлів по вашому знаку якраз для того, щоб відпустити. Терези. Період дослухатись до свого тіла і фізичного стану. Якщо ви давно в стані та потім посплю або ще трошки попрацюю і тоді відпочину, але відпочинку так і немає, то наступні півтора року може вам нагадати, що ви не залізні і ресурси ваші не нескінченні. Режим роботи чи вашої діяльності також може видозмінюватись. Бажання допомогти іншим людям або навіть братам нашим меншим на волонтерських засадах буде вас наповнювати енергією. Корисні звички на постійній основі дозволять не лише підтримати фізичне здоров'я, а й бути стійкішим психологічно. Скорпіони. Наступні півтора року вмикають у вас сферу творчості, різноманітних активностей і хобі. Згадуйте, про що ви мріяли і не реалізували. Цей час настав. Дозволяючи собі займатися тим, що вас вмикає, ви будете повсякчас взрощувати в собі оптимізм і жагу до життя наповну. Також важливими будуть питання взаємодії з дітьми, особливо з первістком. Вашої уваги можуть потребувати питання по навчанню, спорту і соціальної реалізації вашої дитини. Пам'ятайте про індивідуальність дитини і її унікальні риси характеру. Це важливо. Також цей період може принести романтичні стосунки для тих, кому це актуально. Стрілець. Акцент на взаємодії з людьми старшого віку та на вашій сім'ї. Потрібно буде приділити час батькам, попіклуватися про їх здоров'я та самопочуття. Також важливими будуть питання нерухомості взагалі та вашого дому зокрема. Можливий переїзд, ремонт або повне оновлення в вашому житлі для створення затишку і зони комфорту вдома. Питання прориву в самореалізації і амбіцій по частині кар'єри відходитимуть поки що на задній план, бо зараз час для емоційного і енергетичного єднання зі своїм родом і пропрацювання відносин з батьками, якщо в тому є потреба. Козеріг. Наступні півтора року принесуть вам багато нових знайомств і взагалі бажання розширювати коло свого спілкування. Важливим вектором будуть різноманітні навчання, курси, марафони, челенджі, які вам принесуть практичні навички в бажаних напрямках. Маленькими кроками, просто і структуровано ви будете йти до своєї мети.
Також можливі короткострокові подорожі та відрядження, в яких ви віднайдете відповіді на хвилюючі вас питання. Зараз наступає період, коли важливо зосередитись на тому, що вже є і що ви можете для себе відкрити в межах країни, де ви проживаєте. Заземліться тут і зараз, і ви знайдете багато цікавого. Водолії. Ваша важлива сфера на найближчі півтора року – власні фінанси. Як, звідки, скільки – ці питання будуть для вас дуже актуальними. Спробуйте прописати план на досягнення своїх матеріальних цілей, підтягнути фінансову грамотність, продумати ведення бюджету і варіанти інвестицій в ваш бізнес чи розвиток професійної діяльності. Так, це період не про гроші від партнера чи інвестора. Спробуйте розраховувати на свої власні сили і можливості, і ви побачите, як потужні внутрішні ресурси закладені саме у вас. Також це період змінити свою діяльність, якщо давно питання заробітку саме в тій сфері вас не влаштовує. Риби. Потужний кармічний період, який буде стимулювати вас на проявлення своєї особистості і унікальності. Задайте собі питання «Хто я?» І нехай вашу відповідь нарешті почують. Подумайте над побудовою власного бренду, виходу з тіні, якщо давно мріяли бути на сцені в прямому чи переносному сенсі. Грайте лише головну роль. Так, в процесі ваших змін може стати, що з деякими людьми вам буде не по дорозі. Відпускайте, вони зробили в вашому житті вже все і навіть більше. Звичайно, що цей прогноз найкраще працює по знаку вашого асценденту. Якщо ви ще не дивилися відео про це, то ви можете переглянути його тут за посиланням. Та пам'ятайте, що неможливо все людство розділити на дванадцять знаків зодіаку і всі рівно будуть проживати одні й ті самі події. Тому, якщо ти хочеш дізнатися, як саме в тебе будуть програватися питання переходу кармічних вузлів на вісь Діва Риби, то звертайся за особистою консультацією. Посилання чекає на тебе в описі. А в наступних відео ми з вами поговоримо про майбутні астроподії. Тому, якщо тобі сподобалось це відео, підписуйся на канал, натискай дзвіночок, і я буду дуже чекати ваших коментарів, як саме в вашому житті програються ці події і чи ви відчуваєте уже енергію приходу цих кармічних вузлів. Ставте вподобаєчки і до нових зустрічей!